Судді, адвокати і науковці Харкова зібралися задля обговорення судової реформи. У рамках круглого столу харківські правники розглянули правові засади впровадження медіації як позасудової процедури врегулювання конфліктів.
К сожалению, сейчас у нас достаточно высокий процент неисполнения решений. Как показывает европейская и мировая практика, после процедур медиации, когда стороны сами достигают определенного решения, процент исполнения выше.
Заступник голови Господарського суду Харківської області Олексій Бринцев вважає, що головним завданням науковців і суддів-практиків створити поле знань, поділитися досвідом, які допоможуть депутатам у створенні законопроєктів.
В частности, при проведении судебной реформы судьи практически отстранены от принятия решений, от формирования позиции в отношении того, какой будет эта реформа.
Сегодня представители адвокатского сообщества, ученые и судьи судов разных юрисдикций собрались для того, чтобы обговорить эти законодательные инициативы и, возможно, предложить какое-то свое видение или предостеречь законодателей от тех ошибок, которым может, или от тех сложностей, к которым может привести принятие закона в той или иной редакции.
Подібні круглі столи вже були проведені у Києві та Одесі. Наступний круглий стіл планується провести в Дніпропетровську. Результати обговорення будуть надіслані депутатському корпусу.